ФІНАЛ Ліга Чемпіонів, футзал і плюс матч за третє місце. Самий крутий турнір, а саме фінал Ліги Чемпіонів УЄФА з футзалу четвертого травня в неділю очікує на нас, друзі. Вмощуємось зручненько. Не забуваємо підписуватись на наш канал, хто ще не зробив цього досі. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Будемо починати з матчу за третє місце. Іспанська Джимбі Картахена, дебютант фіналів Ліги Чемпіонів з футзалу і двократний володар Спортинг Лісабон. Лісабонський Спортинг два рази уже брав Лігу Чемпіонів з футзалу УЄФА. А в матчі за перше місце також двократний Кайрат Алмати буде грати з діючим чемпіоном Ліги Чемпіонів УЄФА, з Пальмою Футзал. Почнемо, як я і сказав, з матчу за третє місце. Вперше, до речі, Джимбі Картахена вперше зустрічається з Лісабонським Спортингом, з чемпіоном Португалії. Найпотужніший клуб Португалії і десь поки що по показникам третій, четвертий, навіть іноді на п'яте місце е, спускається Джимбі Картахена. Е, в Іспанії зараз лідер Пальма, клуб Пальма Футзал. А Джимбі Картахена на сьогоднішній день, я заглядав, е, був четвертий клуб поки що. Спортінг лідер. І я вважаю, що якщо б це був фінал, я б обрав Спортінг. Але в матчі за третє місце, в матчі менш престижному, я вважаю, що тут буде обоюдогостра, обоюдорезультативна гра. І навіть не здивуюсь, друзі, якщо цей матч закінчиться в нічию, ну, припустимо, два два, три три, навіть чотири чотири. Оці три варіанти мені натякають на одну чудову думку. Друзі, а я візьму В цьому матчі просто нічию. Нічию в основний час, звісно. <clears throat> Дивіться, нічия в матчі Картахена Спортинг оцінюється як чотири п'ятсот двадцять п'ять. Трішки більше, ніж чотири і п'ять. Ось це і буде мій прогноз на матч за третє місце. Картахена Спортинг. Кайрат вже зустрічався з Пальмою. Кайрат і Пальма грали в Лізі Чемпіонів двадцять другого і в Лізі Чемпіонів двадцять третього року. В двадцять другому році грали два два. В двадцять третьому чотири три переграла Пальма, Алматинський клуб. Тому Кайрат поки що жодного разу не перемагав Пальму. І скажу вам, в одному з самих сильних чемпіонатів Європи з футзалу, місцевому національному, це чемпіонат Іспанії. Пальма футзал лідер, йдуть поки що на першому місці за декілька турів до фінішу. І тому я вважаю, що лідер чемпіонату Казахстану Кайрат, двократний переможець Ліги чемпіонів УЄФА, і діючий чемпіон, і лідер іспанського чемпіонату Пальма Футзал зустрічаються і мають, як на мене, обоюдо рівні шанси. І тому, друзі, ви не повірите, але я і в цьому матчі хочу спрогнозувати нічию. І таким чином, дивіться, Кайрат проти Пальми, нічия чотири двісті сорок п'ять. Ну, скажімо, округляємо чотири двадцять п'ять. Коефіцієнт. Картахена Спортинг чотири і п'ять, трошки більше навіть. Нічия. Якщо хоча б, як мінімум, в одному з цих матчів буде нічия, я буду в хорошому, дуже жирнючому такому плюсі. І зароблю добряче. Розумієте, про що я кажу? Тому, друзі, я і в матчі за третє місце беру нічию чотири п'ятсот двадцять п'ять, і в матчі фіналі у неділю четвертого травня Кайрат Пальма також беру нічию.
чотири двісті сорок п'ять коефіцієнт. І будемо чекати на недільні матчі. Вже скоро почнуться. І будемо вболівати. Е, вже після всього сказаного я скажу тепер те, що у мене на душі і на серці. Вболівати кожною клітинкою я буду за Кайрат. Я вважаю, що Кайрат заслуговує виграти і цього сезону, і стати триразовим володарем Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це сама потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу. Пам'ятайте про це, друзі. Дякую всім вам. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляди, активність і підтримку. Казахстан, Алга, Кайрат, Алга. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, друзі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за вашу увагу до нашого каналу. До зустрічі. Всім па-па.